Еміль Доманський був народжений в тисяча дев'ятсот третьому році, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він помер. Він був відомим жовківським фотографом. Народився він у місті Ярослав Речі Посполитої, у багатодітній сім'ї, де він був одним з одинадцятьох братів і сестер. А в юності він працював в фотоательє Генріха Пробстейна, де здобув фах фотографа. Це було на території Польщі. Це було таке бажання творити і бажання створювати щось нове.
І коли він почув, верніше побачив оголошення в газеті, що в Жовкві є, закривається ательє, і він мав можливість поїхати в Жовкву і, власне, взяти в оренду приміщення і розпочати вже а, власноручне виконання фотографій, а, тобто почати свою справу, він кинув все і поїхав у Жовкву. За спогадами доньки фотографа, це було десь приблизно перед тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятим роком, тому що у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Катажиною Потинок, дочкою Яна та Зофії Кушпіт, батьки якої були землевласниками та мали фермерське господарство. Еміль з Катажиною одружилися, і у них народилося двоє дітей. Син, син Стефан тисяча дев'ятсот тридцятого – дві тисячі п'ятнадцятого року та донька Малгожата тисяча дев'ятсот тридцять третього року. До сьогодні вона а, проживає в Польщі. Приблизно в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Еміль з дружиною розпочинають власну роботу вже в своєму ательє. А, і зі спогадів Малгожати Доманської, доньки їхньої, батьки постійно працювали в ательє без вихідних та святкових днів. Вони ніколи не мали часу вільного, але це давало їм дивіденди, тому що вони мали можливість жити в достатку і відпочивати. З дітьми в основному залишалася бабуся, а Еміль з Катажиною, коли їздили відпочивати, вони їздили двоє в Закопане та влітку відпочивали на морі в Гдині. Ательє Доманських називалося «Марія» і знаходилося воно по вулиці Легіонів, теперішня вулиця Львівська у Жовкві. Воно стало місцем зустрічі для багатьох митців та людей з Жовкви. Цей творчий обмін значно вплинув на розвиток мистецтва в регіоні. Жовква в цей час була відомим культурним і торговим центром, де перетиналися різні етнічні і е, релігійні спільноти. Це багатокультурне середовище значно вплинуло на формування світогляду молодого Доманського і е, сприйняття світу. На початку своєї кар'єри Доманський спеціалізувався на портретній фотографії. Його роботи вирізнялися не тільки технічною досконалістю, але й емоційною глибиною. Він вмів ловити індивідуальність кожної людини і підходив до кожного е, персонажу по-особливому. Він ловив, е, можна так сказати, характер людини. І, власне, ці його експерименти давали дуже гарні плоди, тому що Еміль Доманський досягнув, ну, можна сказати так, висот.
Він став одним з найпопулярніших фотографів і е, В Жовкві та околиці. Крім портретів, Доманський також займався пейзажною фотографією, знімаючи мальовничі види Жовкви та її околиці. Згодом, з, час, з часом він почав фотографувати військових, які перебували в Жовкві. В нас базувався шостий полк кінний стрільців. Його роботи з цього періоду відзначаються високою художністю та цінністю. Е, ну, е, дуже класна деталізація, дуже гарна гра світла і, е, власне, сама постановка фотографії, е, вона є дуже наближена до сучасних реалій, до сучасної фотографії. Це не були е, фотографії як з картини, це були фотографії живі, де люди посміхалися, де люди були в дії. Він ловив просто оці моменти, ці кадри, і, е, власне, гра світла і тіней е, відображалася на тих фотографіях. Я, я так написала, люди там були живі, вони там дихали. Одним з найважчих, з найважливіших його технік поновлень було використання освітлення для створення особливої атмосфери на фотографіях. Він експериментував з різними джерелами світла і їх розташуваннями, досягаючи універсальних ефектів і підсилюючи деталі, які інакше не могли б залишитись непоміченими. Еміль Доманський не боявся експериментувати в різних техніках і стилях. Він використовував природні і штучне освітлення для досягнення бажаного ефекту. Експериментував з композицією і перспективами, що робило його роботи унікальними. Його здатність поєднувати технічну досконалість з художньою виразністю робила його фотографії надзвичайно привабливими. Він також активно використовував різні види фотопаперу та хімікатів для друку своїх фотографій, досягаючи таким чином різноманітних текстур і відтінків. Це дозволяло йому створювати нові, новий вид фотографії. Друга е, світова війна стала дуже складним періодом для багатьох людей того часу, і також сім'ю Доманських воно не оминуло. Це лихо, тому що під час початку Другої світової війни сім'я була розділена. Доманський перебував в цей час в Кракові і, на жаль, не зміг вчасно повернутися додому до своєї сім'ї. Але дружина не покинула роботу і продовжувала через страх і ризик працювати. Зі спогадів доньки ми можемо зрозуміти небезпеку, в якій знаходилися Доманські. Як згадує Малгожата Доманська, коли зайшли росіяни, моя мама, яка залишилась сама з дітьми і бабусею, фотографувала радянських військових. Ми були одні. Через те, що батька перед, перед тим, як зайшла російська армія, поїхав у, у Краків і не встиг повернутися. Пам'ятаю, як мама просила нас, дітей та бабусю, щоб ми асистували їй при фотографії, при фотографіях, бо вона боялася залишатися з ними наодинці. А вона говорила про те, що вона не знала, що чекати від радянських військових, тому що вони були молоді і, скажімо так, в їхніх очах горіла кров і ненависть. Ну, вони були жорстокими, відповідно, вони, вона вже знала, що досить жорстоко вони ставляться до людей. В принципі, на сьогоднішній момент ми теж можемо порівняти з сучасним етапом нашої історії української. А, і е, це були такі молоді особи, е, які мали різні непередбачувані ідеї.
Далі Малгожата ще розповідає про те, як вона побачила перший раз в своєму житті танк, коли танки проїжджали по вулиці Львівській, вони дивилися на них і казали, що вони як двохповерхові будинки, тому що вони такі виглядали якби візуально, ніби як колись ми бачили двохповерховий автобус, так для них це був, власне, цей двохповерховий танк. І далі Малгожата згадує також про ен ка ве де, як воно почало вивозити поляків з Жовкви. Отже, моя бабуся була життєлюбною жінкою, мала дванадцять дітей, вміла про них піклуватися. Знаючи, що військові вночі витягували людей з будинків, відразу одягали нас як цибулю, щоб ми мали на собі якнайбільше одягу та не змерзли через мороз. Зранку вже не вивозили, тому вона нас роздягала. Нас, е, роздягала нас з одягу і переодягала нас в піжами. З Жовкви ми виїхали у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Ярослав, Польщу, де жила родина батька. Так виглядала наша еміграція, звичайно, примусова. Отже, це мало місце в понеділок після Пальмової, тобто вербної неділі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Мій батько отримав повідомлення від якогось впливового чоловіка, що ми є у списку людей на страти. Відразу організував вантажівку, і ми поїхали, в чому стояли. Добре пам'ятаю, що сиділа в кабіні між водієм і батьком. Водій запитав батька, чи він має алкоголь. Він був призначений для німецького військового, який стояв на посту, щоб той не відправив нас у табір. Я була ще малою і не розуміла, що таке табір. Батько мав пляшку, дво-, вони двоє вийшли з машини, підійшли до військового і вручили йому її. Після чого той помахав, що можете їхати, і ми поїхали до Ярослава. Батько мав там родину, звідки походив. Коли вони приїхали в Ярослав, вони, на жаль, не мали де проживати, але так як у батька був рідний брат, а в Емілія, він їм дозволив проживати в своїй пекарні. Діти спали на столах, а зранку він приходив, дуже раненько їх будив, тому що йому треба було замішувати тісто на хліб, щоб спекти хліб і булочки, відповідно. І так тривало не дуже довго, бо батько знайшов помешкання, воно було в колишній клініці ЛОР професора Беліни на вулиці Каспровича, вісім. Під час бомбардування Ярослава вони перебували в пивницях костелу домініканів. Там було повністю темно, в них не було свічок, вони не мали чим освічувати ці підвали. І вона згадує, що було постійно чути детонації. Було страшно. Еміль та Катажина Доманських до останнього дня перебували в Жовкві по своїй можливості і працювали у своєму ательє. Вони були фахівцями і справжніми митцями. Про них мали високу думку у суспільстві. Ательє Доманських мало прихильність впливових людей. Багато хто став другом родини. Наприклад, родини.
Касперських, Возняків, Подвисоцьких і Скреньків. Після закінчення війни Доманські відкрили своє ательє вже в Ярославі і е, як хороший фотограф, як, ну, до нього завжди вертається вірний клієнт. Так і в Ярослав з України теперішньої приїжджали люди фотографуватися до Доманських. І е, його послуги надалі користувалися такі заможні жовківчани, як Амела Подвисоцька. Вона продовжувала користуватися послугами, приїжджала з доньками у Ярослав, щоб зробити фото. На святвечір в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році загинула Катажина Доманська, її збив трамвай у Варшаві. Сам Еміль помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Ярославі. Роботу батьків перейняла їхня донька Малгожата Доманська. Еміль Доманський залишив значний вплив на місцеву культуру Жовкви і її околиць. Він був тою людиною, яка, можна сказати так, за-, запам'ятала тих, хто вже там не живе. Дуже цікаво було, звичайно, ці всі фотографії нам оцифрувати, чим ми зараз, в принципі, займаємося, і знайти родину, і знайти тих людей, які можуть впізнати своїх родичів, тому що це є велика історія, бо багато корінних мешканців залишилося, там були як і жовківчани, були, тобто були українці, були поляки, були вірмени, були люди різної національності, і вони здебільшого залишилися в Жовкві, і їхні нащадки живуть до сьогодні. Тому його фотографії, власне, це є як краплинка історії і краплинка пам'яті. Багато фотографій зберігається в місцевих музеях і архівах, де вони слугують джерелом натхнення для нових поколінь фотографів. Документальні фотографії Доманського є цінним джерелом історичної інформації. Він фотографував важливі події, звичаї і побут мешканців Жовкви, зберігаючи ці моменти для майбутніх поколінь. Його роботи дозволяють побачити, як змінилося місто і його люди протягом двадцятого століття. Історичні події значно вплинули на творчість Доманського. Він жив і працював в період великих соціальних і політичних змін, що зайшло, що знайшло відображення у його роботах. Він документував важливі події і зміни в житті міста і його мешканців, зберігаючи ці моменти для майбутніх поколінь. Ми можемо гордитися надбанням, яке залишив Еміль Доманський зі своєю дружиною, так як у фондах Львівської національної галереї мистецтв знаходиться понад тисячу шістдесят п'ять одиниць фотонегативів, скляних фотонегативів. Зараз вони знаходяться в опрацюванні.
Будуть запитання? У мене запитання, чи плануєте виставкову репрезентацію доробку Еміля Доманського?
В загальному після опрацювання хоча б якоїсь більшої трошечки частини, тому що ну, ті фотонегативи знаходяться в трохи поганому стані, деякі є в доброму стані, деякі є тріснуті, пошкоджені. Ми хотіли відібрати і зробити виставку. Ми навіть з Анною Ігорівною, Ігорівною обговорювали це питання, щоб створити виставку фотографій Еміля Доманського. Також дуже багато є негативів у приватних колекціях, і є люди, які нам з радістю можуть надати матеріали, і ми можемо презентувати їхні фотографії також.